Megadrop Lista вже відкрито. Підпишися на фіксовані продукти B N B та виконай квести веб три, щоб взяти участь. Тож, як отримати доступ до Megadrop Lista? Увійди в свій аккаунт Binance і торкнися більше. Шукай Megadrop, обирай Lista, ти побачиш активний веб три проект та інформацію про нього. Для початку підпиши свої B N B на фіксовані продукти. Залежно від терміну підписки та суми, кількість балів буде відрізнятися. Далі ознайомся з підсумком підписки та правилами продукту. Обери тривалість підписки, вкажи суму B N B і торкнися «Підтвердити». До речі, не забудь підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступний megadrop. Протягом періоду megadrop ти можеш виконувати веб три квести в поточному проєкті. Цього разу перший веб три квест – це стейкінг не менш ніж нуль цілих дванадцять тисячних B N B на ListaDao. Торкнися «Почати квест», далі створити гаманець, якщо ще не маєш веб три гаманця Binance. Зверни увагу, ти можеш взяти участь у Megadrop, використовуючи лише оригінальний веб три гаманець Binance. Якщо ти імпортуєш інший гаманець через приватний ключ, наприклад із MetaMask, ти не зможеш взяти участі у Megadrop, тож будь уважним. Також за необхідності здійсни резервне копіювання гаманця. Ну ось наш гаманець успішно створено, тож на сторінці ListaDao торкнися Connect Wallet. Вибери Binance веб три Wallet. Зверни увагу, для участі у квесті зі стейкінгом B N B на твоєму веб три гаманці має бути мінімум нуль цілих дванадцять тисячних B N B з урахуванням комісії транзакції. Щоб поповнити веб три гаманець, на головному екрані торкнися більше та знаходь розділ веб три. Обирай актив для поповнення, тобто B N B, і торкнися кнопки «Переказ». Торкнися кнопки «Переказ» та перекажи необхідну кількість B N B зі свого гаманця Binance. Обери мережу зняття B N B Smart Chain B E P двадцять та дочекайся переказу. Далі просто підтвердь свою участь у стейкінгу. Готово! По завершенню стейкінгу можеш переказати свій актив на гаманець. Після виконання квесту торкнися «Перевірити», щоб оновити статус квесту і свій рахунок. Це важливо. І, будь ласка, не змінюй адресу гаманця M P C перед перевіркою. Надалі на головній сторінці Megadrop Lista можеш ознайомитися з інформацією про свої винагороди. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.